Їдемо зараз дорогами Західної України. Дуже гарні дороги, дуже багато спеціалістів їх ремонтують, багато техніки пригнали. Але що я вам скажу? Не вміють люди робити по-новому. От у нас на Київщині роблять все по-новому, по новітнім технологіям. Три людини всього беруть, працюють. Один їде на моторолері, другий, бачите, ось яка дорога на Київщині. Другий іде з відром, а третій утаптує за тим, що посипає ті дороги. Оце спеціалісти високого рівня, новітні технології використовують. А то що? Там провінція, багато техніки. Нащо? Лучше вкрасти, собі в карман положити.